Дорогі брати і сестри, у нас велике прохання, щоб ви молились за село Молодецьке. Воно недалеко від Маньківки. Сьогодні нас Господь благословив. Ми мали змогу роздати там велику боротьбу. Нам так якось приємно на душі, що в нас вже так є така команда, і в нас вона вже так дружньо, якось ми збираємося, спілкуємося, договарюємося, їздимо. Це ж у нас три сестри з монастирища города і одна сім'я з Цибулева. І ми, ось наша сім'я з Івахнів. І ми вже багато разів їздили разом. І дуже приємно, що ми сьогодні теж всіх нас Господь зібрав. От, разом ми могли поїхати, тому що вже сонечко сідає швидше, і після служіння в нас не так багато часу. Ми молились, тому що село воно невелике, але якось трошки розкидане. Але з Божою допомогою ми його закінчили роздавати. Вже сонечко сідало, ми роздавали останні книги. Знаєте, так якось цікаво було в цьому селі, що ми почали роздавати книги, і от друга хата, де я підійшла, погукала, нікого немає, положила книгу, потім туди вийшов чоловік і підійшов до нашої сестрички Ліни, бачу, він вертає книгу і якось так щось говорить. Ну, мене трошки насторожило, я підійшла, привіталася, він став питати, а хто нам дозволив, покажіть ваші документи. Ну, кажу, мене немає в нас, кажу, документів. Не взяли, кажу, з собою. У нас був такий случай, що колись сестричка в нас Галя положила в пакет з великою боротьбою свою мобілку. І так повісила, десь ще отдала, і так і не знайшли. От, він, раз у вас нема документів, а це моя територія, то я буду на вас визивати міліцію. Ну, кажу, це ваше право, хоча ми ж, кажу, тут нічого не порушуємо, ми віруючі люди, прийшли роздавати книги про Бога. Ну, я пішов визивати міліцію. Він так нам сказав, і ми так подумали, що можливо визове, можливо, ні. Думаю, хто ж це за ця людина така? Ми вже йдемо, молимося по селу. Нас зустріли люди, і ми стали в них питати, хто у вас там живе. І ми зрозуміли, нам сказали, що, скоріше за все, що то був староста.
Ну, кажу, передайте, що ми нічого ж поганого не робимо. Кажу, це ж наоборот добре, що є люди, які про Бога розкажуть, що Христос прийде, побуджують людей до покаяння, щоб їхнє життя змінилось. Ну, ви не переживайте, все буде добре. Кажу, то ми вроді поки не переживаємо, зараз ж свобода, ми можемо вільно ходити, роздавати. Але знаєте, мене що більш так якось вразило в цьому селі, що я бачила людей, які виходили, дивилися, от, де ми йдемо, хто якісь такі насторожені в зв'язку з цією мобілізацією, люди бояться. Тим більше ми їздимо на синій, у нас такий бус, і люди вже цих бусів бояться, і вже, видно, дзвонять один одному, якось передають, скоріш за все, я зрозуміла. І вже коли під вечір ми роздавали, то один чоловік навіть побачив, що їде бус, то став швидко йти, потім бігти. І якось так під'їжджали, це сестричка розказувала, то він навіть аж голову втягнув. А потім вже як уїхав Юра, то якось так аж, видно, легше йому стало. Я теж замітила вже під вечір, що якийсь чоловік так довго не ми проїжджали, він довго якось тако стояв, там за хатою видно було, що світло, а потім вже як ми удалялись, то він вийшов. Ну, така зараз ситуація, то по-різному буває. Зараз не дуже багато буває спілкувань з людьми. От. Навіть так цікаво, був чоловік десь від забора, десь метрів 3-4, щось в машині там брав. Як я підійшла, стала пропонувати книгу, гукати його, то він навіть голову з машини не показав, щоб, видно, не бачили, якого він віку, щоб очевидно, що чужі люди щось там говорять. Але ви знаєте, є люди, які йдуть на спілкування, які дякують. І багато людей, які питають, чому це в наш час ви безкоштовно роздаєте. Були люди, які кажуть, що дуже раді, що ви принесли, що будемо читати. Так що з Божою допомогою в різних таких, бачите, ситуаціях Господь все рівно дає можливість нам роздавати. Моліться, щоб люди не боялися, щоб люди виходили, щоб таких якихось не було інцидентів різних таких. Але по милості Бога, слава Богу, роздали, приїхали, все добре. І дуже приємно, що в нас вже організувалась така команда.
І якось так в нашій команді, якщо чоловіки, то це або у нас Женя ще дуже молодий, а вже інші вже за 60. Тому ми якось так от, у нас така команда, що ми більш-менш спокійно їздимо, тільки просимо у Бога, щоб Бог розполагав людей і щоб люди читали ці книги. Дякувати йому за все. Піддержіть нас в молитві, щоб ми з Божою допомогою могли закінчити цей район. Амінь.